Вітаю, дівчата, мої милі, всі учасниці каналу. Дякую вам, що доєдналися. Хто не пам'ятає, мене звати Іра Kurashyna, я консультантка з візуальної естетики і макіяжу. І сьогодні я хочу показати тобі масаж обличчя, який спрямований не на те, щоб е- відкоригувати щось, а на те, щоб розслабити м'язи. Оскільки ми всі знаходимося в дуже великому стресі, хтось більшою мірою, хтось меншою мірою, і психологічні проблеми, депресії, тривожні стани і все решта призводить до затиснення щелеп, болів в цій зоні. Я абсолютно точно знаю, що якщо турбуватися і про цю зону теж, то наш макіяж буде лягати набагато краще, просто банально, що буде кровообіг в шкірі краще. Я відразу скажу, що я не масажист, я не вчилася ніякому масажу. Ці, цю техніку я зібрала сама для себе по різних відео, різних спеціалістів і почала її робити не від хорошого життя, а від того, що спершу в мене почалися проблеми, коли мені встановлювали зубні протези, і в мене почалися проблеми зі щелепою, потім під'єдналося запалення лицьового нерва, мене трошки перекосило, ніс повело, рот в усмішці перестав гарно розтягуватися по одній стороні. І вже через три з половиною роки відтоді, як почалися основні наші стреси, про які ми всі добре знаємо, ми, ну, типу, обличчя дуже-дуже сильно напружене, ми навіть самі не відчуваємо, ну, можемо відчути, наприклад, затиснення щелепи, але то, що я зараз буду показувати, ти можеш робити разом зі мною і відчути, наскільки е, твоє обличчя затиснене, і написати, що ти з цього приводу думаєш. Відразу е, скажу, що я не масажист, всю цю техніку я зібрала для себе сама. Якщо в тебе є якісь е, косметичні втручання на обличчі, не роби цього для того, щоб не зіпсувати те, що тобі зробили косметологи, і в будь-якому разі, якщо тобі доступні професіональні послуги, будь ласка, користуйся ними. То, що я показую, точно не нанесе шкоди, тому що я роблю це щодня по два рази іноді. Значить, дивись, я починаю свій масаж обличчя з оцієї зони. Вона доволі таки болісна, особливо, коли я дуже багато попрацювала напередодні або ввечері я можу це робити, коли весь день я сиділа і монтувала ось таким обличчям, плюс сонце на дворі, я постійно щурюсь, і це впливає. Значить, роз, розім'явши цю точку, я переходжу на надбровні оці дуги, розминаю собі м'язи на лобі. Якщо ти почнеш це робити, ти відчуєш, що тут теж в тебе можуть бути болісні точки. Головне при цьому масажі, як при йозі, не забувати дихати. Так, ми гарно-гарно дихаємо, і в ті точки, які в нас самі болісні, ми можемо затриматися, притиснути і ще подихати. Так, декілька вдихів, видихів, спокійно, животом, так, як вчить нас Йога. Мені особисто це дуже допомагає, хоча, можливо, це ефект плацебо, але я тобі ще раз повторю, що мені сорок чотири роки, я роблю цей масаж останнім часом, пару місяців щодня, і мені подобається, подобається, як я почуваюся. Наприклад, вчора у мене був вихідний, обличчя, я не працювала, нічого не монтувала, не говорила, не знімала, не, не спілкувалася з клієнтками. І в мене обличчя от краще почувається, ніж після гарного робочого дня, да, коли я багато всього зробила. Далі я йду у волосяний ряд, трошки промасажовую цю зону. Натискати треба так, щоб було відчутно, але не боляче. Так, ми нічого не робимо з насильства. От можна тут ще помасажувати волосся теж, скаже дякую. І переходимо на скроні, так, тут круговими рухами, там, де в нас болить голова, так, помасажували. І я переходжу під щелепу. Тут починається саме цікаве, тому що після встановлення протезів, мабуть, мені не вгадали з прикусом, він чи просів, чи щось йому там зробилося. Це ще попереду в мене все з'ясовувати, бо одночасно я не можу всі проблеми свого життя вирішувати. Але оцей масаж по тих зонах, які от я відчуваю, да, там, де я відчуваю, що в мене затиснення є, я просто відтягую його тихенько. Ще раз повторюю, що ці всі е- рухи я якби познаходила для себе в інтернеті, в тих масажистів, які там щось показують по обличчю, щось мені сподобалося, щось ні, щось було корисне, щось ні. Так, і ось так ми можемо розминати ці щелепи. Ще я люблю трошки протягнути по щелепі, і тут можна прям відчути, наскільки там цей м'яз відчувається. Да? До речі, оце челюсть відпала, да, це дуже теж класна вправа для тих, в кого затиснена щелепа, можна просто відпускати нижню щелепу і дихати животом, наприклад, сидячи десь. Да, там, от прям розслабити ці м'язи. І оці рухи, вони допомагають мені краще контролювати свої м'язи обличчя, да, як вони себе почувають, краще їх відчувати. Я переходжу під вилиці. Дівчата, ось тут на обличчі у нас теж може бути повно больових точок. І от зараз, коли в мене був день вихідний, да, я не відчуваю майже цих болісних відчуттів тут от під вилицями. Коли я наговорюся, вони є. Хто зі мною давно і слідкує в Instagram, знає, що в мене є проблеми з голосом. Раніше я говорила набагато гучніше і інтенсивніше. Зараз я дуже бережу себе, тому що голос пропадає. От. Так, дівчата, далі переходимо ось в цю зону. Тут у нас такі, я не знаю, що це таке за м'язи, я не знаю, як вони називаються, але якщо так легенечко порозтягувати їх, теж можна відчути, що тут є напруження. Ось тут розтягуємо.
Для тих, хто не має якихось змін на шкірі, чи філерів, підтяжок, чи чогось тут, уколів якихось, я думаю, що сміливо можете це робити. І воно прям приємно. Після цього масажа у мене таке враження, що навіть в голові м- кращий кровообіг. До речі, я думаю, що це круто для тих, у кого обличчя мерзне, бо в мене обличчя взимку дуже мерзне, навіть тут в Іспанії. Я іноді не можу заснути від того, що мені холодно. В ніс чи кудись я його грію в руці прямо так фізично. Кажуть, що це ну, недостатньо серцева діяльність, але я не знаю, ніколи ним не займалася особливо. І тепер розминаю підборіддя. Після цього запалення лицевого нерва, після всього цього, і коли дуже сильно напружена шия під час роботи, у мене ком в горлі, грудка в горлі і німіє нижня губа і підборіддя. Тому цей масаж, він трошки повертає чутливість. Ну, в смислі, воно колись німіє, колись не німіє, звідси я роблю висновок, що це все ж таки, як сказати, психологічні проблеми призводять до цього всього. Да, ось я так розминаю, далі переходжу на шию. Долонькою розминаю ось ці м'язи на шиї. Отут є м'яз, яким тримається наша голова, який дуже сильно напружений в нас внаслідок того, що ми телефоном користуємося. Розминаю з двох боків. Потім у нас є от оця частина, її теж можна пром'яти, якщо повернути голову в бік. Так. І тут проминаю і переходжу на ось ці м'язи. Тут кожна з вас зможе знайти собі болючу точку. І головне не забувати при всьому цьому дихати, тому що якщо ми будемо затримувати дихання, то швидше за все ніякого толку з цих масажів не буде. І ще одне, до речі, помітила, що коли я дуже захоплена роботою, я геть втрачаю рівномірне оце животом, так, або будь-як, я відчуваю, як я затримую дихання, в мене піднімаються плечі, да, бо я дуже захоплена чи монтажем, чи чимось. Бо коли я говорю з клієнтками, наприклад, оскільки це відеозв'язок, я можу контролювати себе, бо я бачу себе на екрані. А коли я працюю з контентом, я не бачу себе. Да? І теж відбувається оце затиснення. Дівчатка, я вважаю, що самий класний макіяж, він буде зроблений на тій шкірі, яку на найкращого стану шкірі, яку ми можемо собі дозволити, і дуже часто. Справа не в кремах, не в сироватках, а в тому, що ми їмо, чи маємо ми змогу пройтися, наприклад, ввечері хоч би там двадцять хвилин, хай це буде просто похід в магазин. Я, наприклад, їжджу на велосипеді в магазин, бо їздити в маленькому містечку нема куди. Тому в мене моціон – це або прогулятися, або поїхати на велосипеді в магазин, або і то, і інше. І можу сказати, що за це літо я дуже гарно підтягнула фігуру. Ні, я не схудла, там нічого такого зі мною не сталося, але мені подобається, як виглядають Стегна, попа і все це. А, тому, леді, напишіть, будь ласка, якщо вам відгукнулося те, про що я говорю. Ну і, звичайно, що я надаю послуги а, навчання макіяжу і також працюю зі стилем, з візуальною вашою естетикою і працюю не просто як розбір гардероба, а працюю е, набагато глибше, так, з тими сенсами, які ви вкладаєте в одяг. І це все в рамках такої простої роботи з одягом. Тобто це фактично така, як якщо порівняти, психологічна сесія, да, тільки на базі того, що ви носите, якщо цікаво розібратися з тим, а чому я постійно купую речі, мені не підходить, а от у мене там зовнішність, я от щось відчуваю, а в дзеркалі там мені на інших подобається, на собі не подобається. Це все, ladies, до мене. Ну і скоро в мене для вас будуть новини. Мене звати Іра Kurashyna, я консультантка з візуальної естетики та макіяжу. До зустрічі!